З якого ви міста?
Місто Боярка, Київська область.
Ага, з Боярки. Прикольно. Коротко, що бісить автоінструктора?
Одне тільки.
Ага.
Втручання ГСЦ в нашу роботу. Головний сервісний центр. Він нам заважає працювати.
А яким чином?
Своїми порядками, законами, перевірками непотрібними. Інструктор – це нормальна людина, яка повинна все терпіти і вчити. Я вже за ці роки навчив не одну людину. Я з 76-го року навчаю водіїв.
Скажіть чесно, по коліну били студента?
Тільки лозою.
Лозою?
Лозою.
Але було все-таки, да?
Ну, якщо воно сидить і перелякано, треба ж якось з нього стрес зняти. Це не то, що бити, а просто Що він повинен працювати, а не лякатися чогось.
нагадати, що він тут. Да? Работай давай.
<laughs> Ну, лоза така маленька була, що треба було інколи звернути увагу. Ну, це впливало добре.
Зрозумів.
Ми вступили в Європейську асоціацію автошкіл і зараз намагаємося порядки Європи застосовувати на Україні. Але у нас МВС не хоче цього робити, на жаль. І наша держава ще не налаштована на це. Ну, я сподіваюся, що йому або онукам вдасться це зробити.
<laughs> Да, точно, воно все розвивається зараз так, що все буде тільки покращуватись.